Вітаю вас, шановні садівники та городники! Давайте поговоримо про буряк. Буряк – то наш народний український продукт і на кухні, і на городі. Але, щоб він добре вродив, треба створити буряку гарні умови. Зараз розкажу, які. Але, по-перше, розповім, що буряк не любить і від чого він дуже погано родить. Буряк не любить кислих та занадто лужних ґрунтів. Кислий ґрунт – то взагалі головний ворог для насіння буряка та моркви. Також буряк не любить холодної ділянки у тіні, надлишку органічних добрив, особливо на початку росту. Буряк не любить тісноти, як і морква, він дуже любить простір. Крім того, він не любить повторних посадок на одному й тому ж місці кілька років поспіль. А ще ділянок, на яких висаджували ріпак, цукровий буряк та соняшник. Вони дуже виснажують ґрунт і буряку та вже нечим підгодовуватися. Крім того, буряк не любить сусідство кукурудзи, кущової квасолі та гірчиці. А ось що буряк любить: теплі та гарно освітлені ділянки, пухкий ґрунт, в якому він дуже добре проростає. А ще буряк любить сусідство з ріпчастою цибулею, часником, морквою, салатом, шпинатом, редисом, огірками, кабачками та капустою, окрім цвітної. Ось таке сусідство буряк дуже полюбляє і дає гарний врожай. Тож, бажаю вам гарного врожаю буряку.